Доброго дня! Запам'ятайте, будь ласка, номер телефона два три три дев'ять вісім три три. Це телефон гарячої лінії по амброзії. Саме на цей телефон я десь з неділю назад повідомив інформацію, що тут є великі зарослі амброзії. От сьогодні результат. Звичайно, амброзію не знищили. Амброзія тут залишилася, але вона значно менша. Бачите, вона, вона вже підійшла до стадії бутонізації. Тобто пройде кілька днів і вона почне цвісти. Так що це не метод боротьби з амброзією косіння. Але в той час, коли не вистачає коштів для того, щоб амброзію знищити, косіння воно значно зменшує її ріст. Тому ми будемо боротися, щоб амброзію все-таки знищили повністю, але нехтувати зверненням в гарячу лінію, щоб амброзію покосили, я б не радив. Якщо ви бачите десь амброзію, обов'язково дзвоніть два три три дев'яносто вісім три три. А це парк ювілейний на Бабурці. У дві тисячі п'ятнадцятому році на цих газонах була суцільна амброзія. Як правило, її осінню залишали. На наступний рік тут знову висівалось безліч амброзії. Тому шансів не було ніяких. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році написав скаргу до мерії для того, щоб вже осінню прибрали амброзію, викосили і вивезли її. У дві тисячі шістнадцятому році подібна історія повторилася. Теж осінню її викосили і всю амброзію звідси вивезли. Як бачите, амброзії залишилося ще досить багато, але значно менше, ніж було раніше. Появилось дуже багато місць, от як, наприклад, отут, тут, прогалини без амброзії. Тобто амброзії тут зменшилося, напевно, разів в п'ять. Тому метод збору урожаю осінню, мені здається, досить дієвий метод боротьби з амброзією. Це коли осінню ви скосили всю амброзію, яка, яка вже зацвіла і вже з насінням, вивезли цю амброзію кудись і зарили глибоко в землю, або, як дехто робить, спалили, не знаю, чи то правильно. Але в будь-якому випадку насіння все вивезено, в землі воно не залишається, амброзії немає чим розмножуватися. Отже, це є один із методів боротьби з амброзією.
Це теж парк ювілейний на Бабурці. Дуже красиві кущики. Але зовсім прийде буквально неділя, дві. І от по цій алейці їздять мами з маленькими дітьми. Так от, е- думаю, що не можна їм їздити по цій алейці. Чому? Тому що якщо вона проїде з маленькою дитиною біля такої квіточки, і якщо дитина ще понюхає цю квіточку, вона зможе стати назавжди алергіком. Досить дивно, весь парк добре покосили, а тут що, рук не хватило. А це парк поколінь в Запоріжжі на Бабурці. І це парк поколінь. Як бачите, трава кругом покошена, але по всій території парку поколінь амброзія в стадії бутонізації вже багато з них. Її тут безліч. В парку покоління є дитячий майданчик, на якому просто небезпечно через неділю буде знаходитися. Якщо дитина пройде біля такого кущика, шансів на те, що вона не захворіє, досить багато, досить мало. Так от біда в тому, що в центрі Бабурки, вон там вулиця Світла, бувша Будьонного за цим парком, там далі окружна траса, і тут ще один мікрорайон. І отут кругом такі величезні кількості амброзії. Я нарахував шістдесят сім гектарів. шістдесят сім гектарів заражених амброзією в центрі Бабурки. От саме тому недільки через дві велика кількість бабурчан буде сопати носами, не зможе дихати вночі, буде задихатися від астми. Оцю проблему зараз треба місцевій владі якимось чином вирішувати. Ще одна небезпека для запоріжців – це нові мости. Там, де будівництво, там нова земля розрихлена, розрушена, і там зразу проростає безліч амброзії. Як правило, будівельники на це не звертають уваги, влада теж. А от Пилок з цієї амброзії, яка вже починає цвісти, він повністю летить от туди. І поки ви доїхали до роботи на маршрутці чи на автомобілі, вам хана. Всі ваші спроби сховатися вдома за фільтрами, вони закінчуються на цьому мості. Тому що е, один квадратний метр такої амброзії отруює навколо п'ятсот квадратних метрів території. Скільки там? Метрів сто до моста. І така ситуація повсюди. А це вже більш серйозна проблема. Тому що ще на початку липня місяця в гарячу лінію був дзвінок і було проінформовано, що на прибережній магістралі, поряд з прибережною магістраллю, в районі будівництва нових мостів ростуть великі зарослі амброзії. Вони тут скрізь. Але до сьогодні нічого не помінялося. Амброзія як росла, так і росте. Минулого року на мера Буряка ми написали колективну скаргу про те, що тут, в цьому місці, росте дуже багато амброзії. Результату не було, вона так і до кінця осені тут росла. Цього року теж величезна кількість, реакції ніякої. І це є джерело величезної кількості пилкової, пилко, пилку амброзії, який потім іде на вулицю, тут буквально десь метрів п'ятдесят. І всі люди, які проїжджають по прибережній магістралі, вони отримують дозу, тридцять процентів з них це алергіки. На роботі вони вже хворі. Навіть якщо вони вдома закривались, купались, вішали мокрі занавіски на вікна, нічого не поможе, якщо влада не буде реагувати на наші сигнали. А це парк Перемоги. В цьому парку в дві тисячі сімнадцятому році не мало бути ні однієї амброзії. Ну, хіба що десь щось там випадково, наприклад, виросло як оце. Але не так. На робочій групі сам мера Еделєв Валерій Гаврилович об'явив, що в цьому році парк Перемоги, Дубовий гай, території всіх лікарень, території всіх дитсадків, міжнародний аеропорт Запоріжжя мають бути зонами без амброзії.
На жаль, у всіх випадках, майже у всіх випадках, які я дивився, і в багатьох дитсадках, і в парку Перемоги, і в Дубовому гаї, амброзії досить багато. Зверніть увагу, як в парку Перемоги красиво пострижений газон. Це основний метод боротьби з амброзією. І що бачимо в результаті? Тут суцільна амброзія. Є такі, моє дитинство пам'ятається мені віршиком. Не ходите, дети, в Африку гулять, там Бармалей і так далі. Так от можу сказати, що через неділю не ходіть, дітки, в парк Перемоги гуляти. Тому що тут величезна кількість амброзії. Ви можете прийти сюди здоровою дитиною, а повернутися на все життя хворою. Це стосується і дорослих людей. Ви дивіться, амброзія вже вступила в стадію бутонізації. Це значить, що через недільку тут будуть квіточки. Робітники кажуть, що цього року, чи того року, сюди е, завезли землю, коли робили газон. І скоріше всього, або коли сіяли газон, то попала в газонну траву амброзія, насіння амброзії. Або, скоріше всього, я так думаю, що разом з землею привезли цю амброзію. Так що проблема тут буде ще та. Це все амброзія. Робітники кажуть, що будуть сьогодні-завтра виривати з коренем все. А це дубовий гай. В дубовому гаї амброзії теж досить багато.
Дубовий гай теж об'явлений зоною без амброзії. На жаль, її тут вистачає. Написали скаргу в гарячу лінію. Місцева влада досить оперативно відреагувала. Відмітили, що амброзія, вірніше, тему закрито. Написали листа до керівництва дубового гаю. І керівництво дубового гаю дало відповідь, що вони кожного двадцять одного дня використовують хімічний препарат для ліквідації амброзії, що вони весь час косять. Я дійсно підтверджую, косять постійно. Зараз не чути роботи косарки, але в інші часи вона включена і весь час десь в якомусь місці працює. Але біда в тому, що нам потрібна не сам процес, а нам потрібна ліквідація амброзії. Амброзія на цій території росте. І е, пан Еделєв в цьому році дав завдання, щоб територія дубового гаю була територією без амброзії. Є чітке завдання, воно не виконане. З цієї сторони на двадцяти сотках амброзії немає. Чому? Тому що двадцять другого числа, двадцять другого липня, на дні амброзії я вирвав з коренем всю амброзію на цій території. Витратив три години. Це достатня інформація для керівництва дубового гаю, щоб вони порахували, які ресурси їм потрібні для того, щоб повністю вручну викорчувати всю амброзію на території парку. Я провів свої розрахунки.
Бригада з дев'ятнадцяти людей повністю всю амброзію викорчує за сім робочих днів. І проблеми не буде цього року. Наступного року, звичайно, вона знову проросте амброзія, але в значно меншій кількості. І значно менше потрібно буде ресурсів для того, щоб знищити повністю всю амброзію на цьому, в цьому дубовому гаї. Отже, маємо і добре, і погане. Маємо досить багато викошеної амброзії на газонах міста. Маємо зарослі амброзії під мостами. Маємо зарослі амброзії в парках. І маємо саботаж від керівництва установ, котрі мають зробити території без амброзії, але котрі ці території так і не зробили без амброзії. Давайте задамося питанням, а чи взагалі планує мерія знищити амброзію в Запоріжжі? Каже, що планує. Ми прийняли програму, ми по ній працюємо, дещо робимо, є деякі результати. І якщо ми запитаємо їх, то вони скажуть, амброзії в Запоріжжі не буде. Але давайте подивимося на, не на, не на слова, а на справи. Це в'їзд в мерію міста. Це амброзія. Вона росте тут давно. На початку липня місяця в гарячу лінію пішов сигнал. Приберіть амброзію на території мерії, не позортесь. Десь неділю назад пішов ще один сигнал. Ви що таке робите? Таке ж не можна, щоб на мерії, на території мерії міста була амброзія. Але йде повністю ігнорування цих звернень. Так що хоче мерія чи не хоче мерія знищити амброзію, чи робить тільки вигляд, що вона її знищує, робити вам. Але я знаю, що амброзія в місті Запоріжжя буде знищена. Буде знищена завдяки тиску запоріжців на мерію. А тепер ще одна досить цікава річ. В нашому місті є професор Приходько в медінституті. Він працює вже більше десяти років над проблемами пилку амброзії. Як він поширюється, вивчає, як впливає погода на поширення амброзії і на її пилкування. Так ось він каже, що в Запоріжжі, якщо ми винищимо повністю амброзію, ми лише частково вирішимо проблему. Тому що пилок амброзії розсіюється на сотні кілометрів. І він до нас прийде з Донецької області, з Вільнянська, з полів наших запорізьких. Тому е, проблему амброзії потрібно вирішувати не лише в одному Запоріжжі, а комплексно по всій Україні. Тому зараз на сайті Президента України зареєстровано петицію до президента про створення державної програми боротьби з амброзією. Я прошу всіх, хто дивиться це відео, обов'язково зайдіть, зареєструйтесь, якщо ви не зареєстровані, і підпишіть цю петицію. Тому що не буде якоїсь конкретної програми дій, узгоджених дій всіх гілок власті, влади, вибачаюсь, то ми амброзію не зможемо побороти. Ми зможемо робити якісь часткові речі. Тому всіх чекаю на сайті петицій Президента України за підписанням потрібної нам петиції про програму ліквідації амброзії в Україні.